Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Вчимося застосовувати математику. Виконуємо завдання номер сімнадцять. Підручник Алгебра Мерзляк, восьмий клас за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Умова. У таблиці подано приблизні курси обміну кількох поширених валют у липні дві тисячі двадцять третього року. Заповніть порожні клітинки таблиці. Перед тим, як розв'язувати це завдання, нам треба пригадати, що таке звичайний дріб. І розглянемо звичайний дріб на прикладі торта. Ви бачите на малюнку один цілий торт. Далі цей торт порізали на п'ять рівних частин. Тоді один шматочок цього торта дорівнює одна п'ята частина торта або нуль цілих дві десятих частина торта. Тепер дивіться долар. Ми знаємо, що один долар зараз коштує сорок гривень. Тобто, якщо один долар порізати як торт на сорок шматочків, то один шматочок, тобто одна гривня, це буде дорівнювати одна сорокова частина долара. Тому в обмінниках пишуть, що одна гривня дорівнює нуль цілих двадцять п'ять тисячних долара. Все, тепер можна приступати розв'язувати задачку. У нас в умові вказано, що це курси валют за дві тисячі двадцять третій рік. один євро тоді коштував сорок гривень двадцять п'ять копійок. Коштував сорок цілих двадцять п'ять сотих гривні. Запишемо один євро дорівнює сорок цілих двадцять п'ять сотих гривні. Одна гривня невідомо скільки буде коштувати євро. Тоді одна гривня дорівнює один поділити на сорок цілих двадцять п'ять сотих.
І це буде дорівнювати нуль цілих двісті сорок вісім десятитисячних євро. Далі давайте розглянемо один долар дорівнює одному долару. Це зрозуміло. один злотий одному злотому також. Далі один євро одна ціла одна десята долара. Тоді один долар чому буде дорівнювати в євро? Пишемо один долар дорівнює один поділити на одну цілу одну десяту. І це буде нуль цілих дев'яносто одна сота євро. Записали. Рухаємось далі. Одна гривня дорівнює нуль цілих одинадцять сотих злотого. Скільки буде один злотий в гривні? Пишемо одна гривня дорівнює нуль цілих одинадцять сотих злотого. Далі. один злотий дорівнює один поділити на нуль цілих одинадцять сотих. І це дорівнює дев'ять цілих дев'ять сотих гривні. Далі нам треба знайти, чому дорівнює один долар в злотих. І ми, на жаль, не знаємо, скільки дорівнює один злотий в доларах. Але зато ми знаємо, чому дорівнює один долар в гривні. Пишемо один долар тридцять шість цілих п'ять десятих гривні. Далі, якщо ми тридцять шість цілих п'ять десятих гривні помножимо на нуль цілих одинадцять сотих, ми дізнаємось, скільки буде коштувати один долар в злотих. І це дорівнює чотири цілих п'ятнадцять тисячних злотих. Якщо округлити, буде чотири цілих дві сотих злотих. Далі дізнаємось, чому буде дорівнювати один євро в злотих. Ми будемо знову відштовхуватись від гривні. Ми знаємо, що одна гривня дорівнює нуль цілих одинадцять сотих злотих. Тоді один євро, що ко-, коштує сорок цілих двадцять п'ять сотих гривень, якщо помножити сорок цілих двадцять п'ять сотих на нуль цілих одинадцять сотих, ми дізнаємось, скільки коштує один євро в злотих. І це дорівнює чотири цілих чотири тисячі двісті сімдесят п'ять десятитисячних злотих. Якщо округлити, це чотири цілих сорок три сотих злотих. Далі дізнаємось, один злотий скільки дорівнює в доларах. Ми знаємо, що один долар – це чотири цілих дві сотих злотих. Тоді один злотий дорівнює один, що ділиться на чотири цілих дві сотих. І це буде дорівнювати приблизно нуль цілих дві тисячі чотириста вісімдесят вісім десятитисячних долара. І так і запишемо. І останнє. Дізнаємось один злотий, скільки дорівнює в євро. Пишемо. один євро дорівнює чотири цілих сорок три сотих злотих. Тоді один злотий дорівнює один, що ділиться на чотири цілих сорок три сотих. І це буде дорівнювати нуль цілих двадцять три сотих євро. Записали, проаналізували все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!